Окрім мас-медіа чи соціальних мереж, ви можете використати інші канали комунікації, які будуть не менш видимі. Наприклад, зовнішня реклама. Звичайно, вона вартує грошей, але вона корисна тоді, коли вам потрібно заявити про себе гучно. Ви можете розмістити 2-3 білборди на невелике місто в центрі, і про вас дізнається більше людей, ніж ви розмістите 10 статей чи 25 інфографік в соціальних мережах. Інколи це буває виправдано, і потрібно добре розуміти, чи воно справді, ця вартість, буде відповідати результату. Якщо ви хочете про себе заявити і маєте таку можливість, то ефективний білборд може мати велику кількість контактів з людьми, але там повинно бути дуже влучно і дуже чітко написано про вас. Це не 10 слів на рядочок і 5 рядочків. Це максимум 5 слів на білборд, які доносять ваше ключове повідомлення, те, що ви хочете сказати аудиторії. Або ви можете використати внутрішню рекламу, це так само багато можливостей розповісти про себе. Це транспорт, кінотеатри, торгово-розважальні центри, це повідомлення в будинках і ліфтах, але ми повинні пам'ятати про одне: чи воно корисно для нашої цільової аудиторії, чи в цьому ліфті, в торговому центрі, чи в кінотеатрі є моя цільова аудиторія, що я хочу там розказати. Звичайно, ваш контент, ваші результати дослідження, те, що ви робите в аналітичному центрі, можна дуже добре адаптувати під різну аудиторію. Пам'ятаєте, ми говорили про радіо, коли якщо ви робите дослідження про дороги, чи про транспорт, чи будь-що, що стосується власників автомобілів, то тут ви можете адаптувати контент під кінотеатри чи транспорт зовсім з іншого боку і розповісти це так, як буде корисно тим, хто ходить в кінотеатр, чи тим, хто ходить в торгово-розважальні центри. І насамкінець про особисте спілкування. Це прямий канал комунікації. Окрім безпосередньо будь-яких медіа чи зовнішніх носіїв, ми можемо напряму спілкуватися з нашою аудиторією. Отже, давайте підсумуємо. Залежно від каналу комунікації, ми можемо підібрати правильний формат. На слайді ви можете побачити найбільш поширені формати, які варто використовувати аналітичному центру як організації для роботи, для комунікації своїх результатів, своєї діяльності, як в друкованій та онлайн-пресі, в телебаченні, в безпосередньому спілкуванні, для соціальних мереж чи, можливо, для власних каналів. Ви можете використати це як підказку, коли будете планувати свої канали комунікації. Але це не єдині формати. Завжди можна креативно підійти до справи і одним гарним, цікавим, яскравим форматом перекрити будь-які інші традиційні формати, які тут зібрані.
У всіх цих форматах, про які ми з вами щойно поговорили, подумали, помислили, як їх застосувати до своїх аналітичних центрів, в своїх комунікаційних планах, важливо застосувати певні принципи роботи з текстом, бо текст є всюди. Чи це ви базуєте на ньому свій виступ, ви пишете колонку, аналітичну записку чи пост у ваш телеграм-канал. Текст повинен бути корисним для вашої аудиторії. Він повинен бути простим. Простим, але змістовним, тому що простий не означає відсутність змісту. Він повинен бути наповнений цим змістом так, щоб людина розуміла, що тут головне. Легкий і неперевантажений. Звичайно, з цифрами, аргументами, структурою, але не перевантажений. Ваш текст повинен бути грамотний. Коли ви його читаєте, головне завжди повинно бути на початку. І він повинен бути впорядкований. Ці принципи з книги «Пиши скорочуй», яку я вам дуже рекомендую прочитати, тоді всі ваші тексти, незалежно від того, який канал комунікації ви обрали, який формат роботи ви обрали, завжди буде зрозуміло, що ви хочете донести. Бо не завжди те, що ми хочемо сказати, зрозуміло і чутно для нашої аудиторії. І ми сказали біле, а людина почула чорне, і у вас уже недокомунікація. Тому використовуйте прості, зрозумілі, структуровані, лаконічні, змістовні тексти у вашій комунікації.